Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Луців Андрій Йосифович, старший стрілець 3-го механізованого відділення 57-го батальйону. Народився 5 серпня 1975 року у селі Новий Кропивник Дрогобицького району на Львівщині. Сім'я Андрія була багатодітною. Троє доньок і четверо синів. Він не був найстаршим, але останнє слово завжди було за ним. Коли велика сім'я галасливо вирішувала якісь питання, Андрій, не підвищуючи голос, говорив свою думку і до нього прислухалися. Навчався у місцевій загальноосвітній школі, був старанним учнем і закінчив навчання без жодної четвірки. У 1994 році приступив до військової служби у 95-й бригаді десантно-штурмових військ. Брав участь у миротворчих місіях у Югославії. Уже тоді він дізнався, що таке війна. Тому, коли у 2014 році біда прийшла в Україну, Андрій сам пішов до військкомату і взяв повістку, щоб стати на захист своєї батьківщини. У складі славетної 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила у липні 2014 року він виїхав у зону АТО. Там брав участь у бойових діях у містах Артемівськ, Лутугине і Георгіївка, де тоді точилися запеклі бої. З фронту Андрій повернувся у вересні, а 10 січня 2015 року знову відправився у зону АТО. 18 січня разом з побратимами прибув на допомогу на 31-й блокпост. Там отримав поранення. Після лікування відправився в село Дмитрівка, а потім до Сєвєродонецька на Луганщині. У червні 2015 року Андрій демобілізувався і повернувся до цивільного життя. Він дуже любив свою землю, мальовничість рідного села. Андрій мав золоті руки, був справжнім газдою. Він сам купив стару хату, сам робив усі будівельні і оздоблювальні роботи. Ішов за порадою до майстрів, коли не мав відповідних знань. Андрій зрізав старі дерева у саду і насадив молодих, які згодом почали рясно давати плоди. Любив зранку босим ходити по своєму саду. Та найбільшою любов'ю Андрія були його донечки Катруся і Гуляся. Він їх леліяв, обіймав та дуже тішився ними. Дружина Анна пригадує, коли я дівчаткам щось забороняла, вони бігли до татка. Він їм ніколи і ні в чому не міг відмовити. Андрій багато думав, любив читати і цього навчив донечок. Також захоплювався футболом, любив ловити рибу і збирати гриби. Ліс був його другим домом. Він ніколи не губився там і в дитинстві мріяв стати лісником. Був випадок, коли зник п'ятирічний хлопчик. Дитину всю ніч шукали у лісистому Бориславі батьки, родичі, сусіди, кінологи, поліціянти. Андрій тоді не пішов на роботу і за декілька годин відшукав дитину у лісі. Він завжди приходив на допомогу і не раз рятував людей. Повномасштабна війна застала Андрія на роботі у Полтаві. Як тільки з'явилася змога, він повернувся додому і пішов у військкомат. Це було для нього принципово. Брат, який також стоїть на захисті України, поділився. Андрій завжди був добрим і справедливим. Вчив мене ніколи не залишати побратимів і стояти до кінця. Я дякую Богу за те, що мав такого брата.
9 жовтня 2022 року під час наступальної операції на Херсонську область поблизу населеного пункту Давидів Брід рідні втратили зв'язок з Андрієм. Понад рік він вважався зниклим безвісти. Поховали героя 22 грудня 2023 року.